Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо обговорювати протипожежну безпеку від поліції охорони. І я вітаю у нашій студії гостя, це Павло Грибачов, заступник начальника управління поліції охорони, полковник поліції. Вітаю вас.
Доброго дня всім, всім слава Україні. Прийшов до вас в студію, щоб розповісти за загальними правилами пожежного спостереження. Почнемо з того, що поліція охорони на сьогоднішній день надає послуги, окрім охоронних послуг, також має можливість надавати сучасні охоронні послуги з пожежного спостереження. Бажано для всіх об'єктів, незалежно від форм власності, встановити пожежне спостереження, тому що пожежа, вона не питає, коли і як виникнути, в зручний чи незручний для нас час, чи знаходимося ми вдома, чи знаходимося ми в будь-якому приміщенні, на виробництві та інше. Тому встановлення засобів пожежогасіння, також засобів пожежної сигналізації є досить ефективним.
Пане Павло, скажіть, будь ласка, для яких об'єктів встановлення пожежної сигналізації є обов'язковим?
Ну, давайте почнемо з того, що встановлення пожежної сигналізації ми рекомендуємо встановлювати завжди і там, де це тільки можливо. Це може бути і приватне майно, і гаражі, будинки, дачі, тобто будь-які об'єкти, тому що будь-яке майно є важливим для його власника, є коштовним, таким, що підлягає як звичайній охороні, так і пожежній охороні. Але в нашій державі передбачені випадки, в яких встановлення пожежної сигналізації є обов'язковим. Це стосується у більшості тих об'єктів господарювання, підприємств, установ, організацій, які ведуть діяльність, пов'язану, наприклад, з легкозаймистими речовинами, вибуховими та інше. Тобто у тих випадках, коли їх діяльність передбачає обов'язкове встановлення пожежної сигналізації у зв'язку зі здійсненням відповідно їх підприємницької або господарської діяльності.
Куди потрібно звертатися, аби встановити пожежну сигналізацію?
Пожежну сигналізацію встановити можливо як і самому, будемо так казати, але ви не знаєте, як вона буде працювати і куди будуть приходити тривожні сповіщення. То ми, звичайно, рекомендуємо звернутися до людей-професіоналів, які знають, як її встановлювати, як її обслуговувати, як на неї реагувати. В нашому випадку, враховуючи, що я в студії представляю інтереси поліції національної, то рекомендую звертатися до поліції охорони, тому що в системі національної поліції саме поліція охорони займається не тільки охоронною діяльністю, охороною майна, а також і спостереженням, встановленням, монтажем, обслуговуванням пожежної сигналізації. Наші співробітники у разі надходження сигналу тривоги з пожежного спостереження, що встановлене на об'єктах, які ми охороняємо, за цим напрямком. Вони прибувають оперативно і вже на місці визначають, чи необхідно викликати у подальшому представників ДСНС, чи можливо ліквідувати початкові джерело пожежі на місці. Тому рекомендую, це є превентивний захід, взагалі завжди краще попереджувати, ніж потім виправляти, тому що, як складається практика, сусіди бачать, коли горить квартира вже тоді, коли полум'я виходить назовні, ніхто не бачить диму. Встановлення сучасної пожежної сигналізації попередженою, воно реагує на найменше задимлення. Тобто, якщо є найменше задимлення, наприклад, електричних дротів у розетці, датчик спрацьовує, і наші працівники виїжджають і розуміють вже на місці, чи можливе відключення, банальне відключення електроенергії і коротке замикання буде ліквідовано, чи вже повинно що згасити. Але це є превентивний захід, і вони бачать перші. Сусіди не побачать, що у вас починають горіти проводи у розетці. Тому, звичайно, будь-яка сигналізація, вона створена для того, щоб вона попереджувала подію.
Тобто, я правильно зрозуміла, представники поліції охорони приїжджають швидше, ніж представники ДСНС?
Дивіться, працівники ДСНС, вони працюють за фактом пожежі. Тобто є пожежа, є виклик від людей. Окрім випадків, коли працівник ДСНС самостійно бачить і вживає заходів, як будь-який працівник правоохоронного органу для ліквідації наслідків чи причин займання. Але завжди ДСНС працюють по виклику людей. Тобто, а люди можуть побачити, як вже попередньо сказав, вони побачать можуть не завчасно. Техніка бачить, відчуває, як банально, вона нюхає раніше, ніж можуть почути цей запах чи підвищення температури, наприклад, сусіди, які знаходяться через стінку від вашої квартири.
Як обслуговувати систему пожежної сигналізації?
Я рекомендую і, можна так сказати, наполягаю, щоб систему пожежної сигналізації обслуговували ті люди, які її встановлювали, і ті люди, які мають, працівники фірми, організації, які мають на це відповідну ліцензію. Це можуть бути в нашому випадку як і наші працівники, так і працівники ДСНС, а також будь-які суб'єкти господарювання, які мають відповідну ліцензію, мають, головне, відповідних фахівців, тому що неправильно налаштований поріг чутливості датчику пожежного може дуже зіграти дуже злий жарт, тому що, якщо він буде встановлений, наприклад, на 200, умовно кажучи, на 200 градусів температури, а повинен працювати з 50, то він вже нікому не потрібний. Тому налаштування, обслуговування сигналізації пожежної, як і охоронної сигналізації, Необхідно, щоб виконували спеціалісти з визначеним терміном його обслуговування. У разі укладання договору на відповідне пожежне спостереження, обслуговування, в договорах прописуються терміни обов'язкового періодичного технічного огляду і налаштування цієї відповідної апаратури.
Які пристрої входять до системи пожежної сигналізації?
Пристрої до пожежної сигналізації входять такі ж самі, як і до будь-яких видів охоронних приладів, тому що прилади пожежної сигналізації – це є вид охоронних приладів, і тому вони мають центральний хаб, тобто центральний прилад, на якому відображається, є там, як правило, невеличке табло, де відображаються, які знаходяться саме на об'єкті, на ньому відображається стан об'єкту, стан електроживлення і стан роботи всіх датчиків, сенсорів. Далі йдуть сенсори пожежні, які працюють як і охоронні, шляхом сприймання тих чи інших змін, або це димо, або температурні датчики, або інші якісь. Тобто їх є декілька різновидів. І ці датчики, як вони спрацьовують, вони передають сигнал, це відбувається долі секунди, передають сигнал на центральний прилад, і центральний прилад передає ці сигнали на пульт централізованого спостереження. Тобто наші оператори 24/7 спостерігають не тільки за вашою охороною, але й за станом пожежної сигналізації у вашому приміщенні. У разі надходження сигналу на пульт, вони надходять, одночасно передаються операторам на групу реагування, і група реагування, наряд реагування виїжджає за місцем. Потім вже діє за обставинами. Якщо бачить, що пожежа вже є і вона не може бути ліквідована, попереджена, одразу ж викликаються представники ДСНС.
Якщо, наприклад, у людини є запит на протипожежну безпеку, вона звертається до вас, ці пристрої надають ваші фахівці, так?
Так, дивіться, у нас є власний склад пристроїв, тобто постачальник, який має власний склад, тобто ми можемо надати ці пристрої, ми можемо їх встановити, обслуговувати, ми можемо запропонувати, ми розробляємо проекти на встановлення пожежної сигналізації, тобто пожежна сигналізація вимагає більш виваженого підходу, тобто без проєкту нікуди. Ми робимо проекти, за цими проектами встановлюємо рекомендоване обладнання. Його на сьогоднішній день є велика кількість, великий вибір, багато варіантів, воно сучасно. Також, як і охоронна сигналізація, ваша пожежна сигналізація може бути виведена на будь-який ваш мобільний пристрій, або телефон, або планшет. Ви можете контролювати їх 24/7, так само, як і контролює пульт централізованого спостереження. Ці сучасні засоби дають змогу нам бути, перше, відкритими перед клієнтом. Тобто клієнт бачить наші дії, ми бачимо, як діє клієнт, тобто в нас це є взаємовигідні стосунки, ми бачимо дії один одного.
І також це надає можливість керувати цією системою мобільно так само, як і системою охоронної сигналізації.
Тобто клієнт отримує повний пакет обслуговування, так можна сказати.
Так, ми можемо надавати повний комплект обслуговування. Також ми можемо брати під охорону вже встановлені системи пожежної і охоронної сигналізації, але це обов'язково відбувається після виходу нашого електромонтера, нашого фахівця, інженера на об'єкт. Ми дивимося, чи відповідають ці вимоги встановленим за державними стандартами. Якщо ми бачимо, що вони встановлені правильно, вони відповідають, ми їх беремо. Якщо щось не відповідає, щось треба доставити, ми рекомендуємо, доставляємо, також беремо. Також клієнт може особисто встановити цю сигналізацію і прийти до нас, але обов'язково після нашого огляду і надання висновків нашими спеціалістами щодо придатності його для подальшого використання.
Щодо запитів на протипожежну безпеку, серед ваших клієнтів це хто там, бізнес, приватні особи або, можливо, освітні заходи? От ми знаємо, що у нас у Дніпрі буде змішана форма навчання. Чи є серед ваших клієнтів, наприклад, школи, університети?
Так, ну я хочу сказати, якщо ви вже порушили це питання, наразі в державі президентом і всім керівництвом держави в зв'язку з військовою агресією приділяється велика увага захисту шкіл. Це одно з головних питань нашої влади, тому що діти – це наше майбутнє, і тому взагалі зараз всі шкільні заклади протягом нетривалого часу будуть переведені під охорону централізовану. І в більшості випадків це, ми так розуміємо, буде поліція охорони. І ми ставимо також як охоронну сигналізацію, так і пожежну сигналізацію на школах. У зв'язку з постійними обстрілами ми всі дуже бажаємо, щоб було менше, але реальність і сьогодні такова, що є ця загроза, і в зв'язку з обстрілами встановлення саме пожежної сигналізації на сьогоднішній день дуже актуально, як і в шкільних закладах, так і в будь-яких підприємствах. Ми встановлюємо їх у школах, вищих навчальних закладах, встановлюємо підприємства, установи, організації, тобто приватні особи, приватне майно, безліч приватного майна. Тобто немає меж для встановлення пожежної сигналізації. Межі обмежуються лише бажанням клієнта. Тобто так. Але ще раз звертаюсь до всіх керівників, в першу чергу освітніх закладів, ще раз повторю, діти – це наше майбутнє. Будь ласка, віднесіться до цього дуже відповідально. Ми всіх запрошуємо, надаємо на сьогоднішній день за командою керівництва держави ці функції майже безоплатно. Саме поліція охорони дає майже безоплатні послуги щодо спостереження. Тому, будь ласка, не ризикуйте самі, не ризикуйте найціннішим. Приходьте, ми всім надамо наші послуги.
Будьте уважні, обережні, зберігайте власне майно і, вкотре, повторюсь, завжди краще попереджувати, ніж потім виправляти. Це стосується як охорони, це стосується як правил дорожнього руху, це стосується так, як поводження зі зброєю. Тому краще вивчити, зробити, попередити, ніж потім виправити наслідки.
Дякуємо вам, нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня», і ми сьогодні обговорювали протипожежну безпеку від поліції охорони, а гостем нашої студії був Павло Грибачов, заступник начальника управління поліції охорони, полковник поліції. В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Дмитро Полєвой. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.